Інвестиції в оборонну промисловість, вони є найбільш реалістичними, і на конференції в Римі наші делегації презентували кілька проєктів і кілька угод було вже підписано. Тому що світ побачив в Україні війну нового типу, і тому озброєння, яке створене в Україні, яке апробоване на сучасному полі бою, воно буде користуватися попитом. Плюс оборонні інвестиції – це, як правило, державні політичні рішення. Навіть якщо це приватні концерни, все одно там в правлінні засідають колишні спецслужбісти і армійські генерали, і саме вони ухвалюють рішення, куди спрямувати інвестиції. Саме тому наше завдання вже зараз їх залучати, залучати до високотехнологічного виробництва, щоб це не просто були найбільш елементарні FPV-дрони, тому що це збирати можуть всі в будь-якому гаражі. Тобто наші консультанти можуть приїхати і щось заробити пару копійок, але не більше того. Але далекобійні дрони, Нептун, Богдана, ці зразки зброї, вони показали свою ефективність.
Морські дрони.
Морські безекіпажні дрони. Їх можна масштабувати, їх можна буде продавати, хоча ринок озброєння в світі, він таємний, корумпований, висококонкурентний, політизований. І на ньому ми вміємо працювати, на ньому треба працювати, але розуміти, що ми будемо заробляти кошти, але постійно будуть скандали, кому можна продавати, кому не можна продавати, хто з ким воює, чи це не буде використано проти наших союзників і так далі. І тут держава має бути, звичайно, регулятором, контролером, вона це робить.